Сьогодні ми побудуємо акваріум для черепашки Шеллі. І ще один для Блінкі, Фіні, Шайні, Свімі, Глімі, Тайні, Твінкі, Міні та інших. Черепаху і рибок не можна селити в один акваріум. Тому простіше було купити вже готовий. У цій частині акваріума буде жити Шеллі, а тут рибки. І завдяки прозорій перегородці вони будуть бачити, як справи одне в одного. Необхідно, щоб всі різновиди риб дружили в одному акваріумі. Для цього ми вибрали гуппі, неонів, тетр і сомиків. Я вважаю, що просто прозорий акваріум якийсь нудний. Тому я вирішила почати зі заднього фону.
Ага.
Додамо фактури за допомогою піни. Тепер потрібно почекати, поки все застигне. А поки фон Ребекки сохне, ми створимо справжній острів. Оскільки наша черепаха веде напівводний спосіб життя, нам знадобиться суша. Для цього використовуємо картон. Чудово, наш острів готовий. Тепер пофарбуємо цю красу. Наш задник готовий. Час для левітації. Отакої. А для рибок я додам футуризму. Та-дам! Тепер заллємо наш міні-океан. Стій, де ти взяла цю воду? У крані, а де ще? Вода з-під крану може нашкодити водним мешканцям, тому ми її для початку підготуємо. Щоб прибрати всі шкідливі мікроорганізми з питної води, використовують хлор, але він отруйний для всієї флори та фауни в акваріумі. Однак, якщо додати кондиціонер для акваріумів, він нормалізує водневий показник. Потрібно почекати одну годину. Додамо мікроорганізми. Поки нормалізується наша вода, ми засипаємо камінчики в акваріум. Я не подумала, як залити туди воду. Я знаю один лайфхак.
Oh.
Тепер можна переселити Шеллі та його друзів у великий акваріум. Наче їм подобається їхній новий будинок. Дивись, як вони граються.
Потрібні камені та мушлі, щоб прикрасити дно. Чудова ідея. Я з дитинства обожнюю ходити по пляжу та шукати гарні мушлі і камінчики. Для нашого акваріума я відібрала виключно найкращі екземпляри зі цього пляжу. Вони всі мають однаковий вигляд. Ти просто заздриш, що не знаєшся на цьому. Беремо ось цей. Ова, чайки! Після тривалих пошуків і ретельного відбору Ребекки ми нарешті повернулися в майстерню. Відразу додавати наші знахідки в акваріум не можна. Разом із ними ми можемо занести у воду паразитів, бактерії або інших небажаних сусідів. Найбільш надійний спосіб очищення – все прокип'ятити. Ммм, що так смачно пахне? Bon appétit! Після кип'ятіння потрібно охолодити і можна сміливо прикрашати акваріум. Шеллі любить ховатися під водою. Потрібно зробити їй якесь укриття і на суші. Почнемо з невеликого будиночка, де Шеллі може відпочити від водних процедур. Зробимо його схожим на хатину. Він матиме тут гарний вигляд. Я вирішила, що потрібно додати місток.
Наче Шеллі сподобався її будиночок. Він їй сподобається ще більше, коли ми встановимо обігрівач. Черепахи – холоднокровні істоти. Вони підтримують температуру, чергуючи плавання в прохолодній воді та вибираючись на сушу, щоб погрітися і перетравити їжу. Для обігріву потрібно встановити невелику лампу. Тепер займемося рибками. Їм теж потрібні будиночки для Блінкі, Фінні, Шайні, Свіні. Я зрозуміла, кожному не обіцяю, але одна цікава ідея, як збільшити їм акваріум, у мене є. А тепер дивіться уважно. За допомогою трубки ми відкачуємо повітря, тиск зовні збільшується і вода піднімається вгору. Додамо світло.
Ага.
А де ж Девід? Я замовила все необхідне. Дякую. Рівень води помітно знизився. А поки Девід вирішує цю проблему, продовжуємо наповнювати наш акваріум. Водорості виконують кілька функцій. Вони виробляють кисень, яким дихають наші рибки, можуть бути притулком або частковим харчуванням для рибок. І вони красиво доповнюють зовнішній вигляд, особливо коли розростаються. Втім, одних водоростей мало для кисню, тому обов'язково потрібно встановити аератор.
Oh.
А як же Шеллі? А Шеллі не важливий кисень у воді, вона дихає, як ми. А ось рибкам потрібен фільтр. Важливо, щоб вода завжди була прозорою. Аби не забути їх почистити, я завжди ставлю собі нагадування. А може, є спосіб ще рідше прибирати? Звичайно, є.
Oh.
Це нові мешканці нашого підводного міста. Цих назвемо шримсами, а ці схожі на кузенів Гері – любчики. Креветки та равлики допомагатимуть очищати акваріум, поїдаючи зайву рослинність. Таким чином Ребекка може відпочити протягом кількох днів перед прибиранням акваріума. Дивися, поповзли вгору по склу. О, шримси вже знайшли, що поїсти. Оце ненажери. До речі, про ненажер. Час обідати. Пахне смачно. І вони такої ж думки. Дорослих рибок слід годувати двічі на день, мальків двічі-тричі невеликими порціями.
Порція ось така. Одна порція – це скільки вони можуть з'їсти за дві-три хвилини. Шеллі теж потрібно погодувати. Зачекай, у неї своя дієта. Маленькі черепашки дорослішають швидко, і їх потрібно годувати раз на день. Найзручніше – то давати корм. Ні, її порція корму – це приблизно розмір її голови. Також черепашкам можна іноді давати листя салату, кабачок, моркву та шпинат. Чи ти помітила, як наш фільтр очистив воду? Який гарний колір у наших рибок. Все-таки природа творить дива. Не зовсім. Ці риби – результат генетичної модифікації. Вчені ввели у Д Н К риби гени флуоресцентного білка. Якщо додати спеціальне освітлення, буде магія. Покажи. Тепер наш акваріум мрії офіційно готовий. Ми розділили його на дві зони – для Шеллі та для рибок, щоб всім було комфортно. Додали фільтр, лампу для обігріву і різні укриття, щоб вода залишалася чистою, а мешканці почувалися як вдома. Ми дібрали рибок таким чином, аби вони між собою уживалися, а також закупили купу необхідного обладнання. Не вірте нейромережам, краще довірити це професіоналам. Ми вибрали рибок, які дружать між собою, і навіть зробили для них підводний декор. Тепер Шеллі може спостерігати за ними через скло. Головне – доглядати за акваріумом, міняти воду і годувати всіх правильно. Якщо ви давно мрієте про першого вихованця, почніть із акваріума. Доглядати за ним геть не складно, зате дарує чимало радості. Стривай, звідки ця вода?